Готуйте гаманці, діставайте останні гроші. Українська влада вирішила підняти ціни на товари і послуги через підвищення і запровадження нових податків. Українська влада домовилась про черговий транш міжнародної допомоги з Міжнародним валютним фондом у розмірі 8,1 мільярда доларів на 4 роки. Черговий кредит, чергове зобов'язання, за яке рано чи пізно, ну, певно, ми будемо відповідати і розраховуватись в той час, коли, звичайно, влада наша з ізраїльськими паспортами благополучно полетить слідом за Міндичем. Але зараз не про кредити, зараз про те, що влада по домовленості для того, щоб отримати цей кредит, вирішила підняти податки. Ну, по-перше, вона скасує ту пільгу на посилки, і тепер всі посилки будуть обкладатися податками. Зараз існує пільга, посилки вартістю до 150 євро не обкладаються податками, а тепер будуть. Але це не саме страшне, друзі. Підприємцям приготували труну. І от-от її вже будуть заколочувати. Підприємці, які мають загальний обіг, тобто всього продали товарів, послуг за рік, за цілий рік на мільйон гривень, повинні будуть сплачувати додатково до всіх податків, які сплачували на сьогодні, з єдиним податком, з рентними різного роду платежами, мають сплачувати тепер і податок на додану вартість у розмірі 20%. Відтак всі товари і послуги, які реалізують такі підприємці, а це, ну, 80% підприємців, будуть дорожчі як мінімум на 20%. Зачіска у перукаря, пончик, пиріжок чи, ну, я не знаю, послуги, можливо, навіть і таксі на 20% мінімум. Тобто ціни зростуть. За це підвищення цін, звичайно, будуть платити українці. А влада візьме черговий кредит, який, як завжди, роздерибанить, розкраде по схемам, ну, вже не Міндіча, Міндіч вже в Ізраїлі. Я думаю, знайдеться інше прізвище, про яке ми знаємо дещо пізніше. Нахабна влада просто знахабніла вкрай. Підвищення податків зараз, в той час, коли, ну, треба думати про виживання економіки, підвищення податків, яке призведе неминуче до підвищення цін і зубожіють прості українці, це просто навмисне вбивство, навмисне знищення українців і українського майбутнього. Зеленський, який в перші місяці повномасштабного вторгнення зробив правильне рішення і говорив, що головне вижити економіки, вижити підприємцям, і він скасовував тоді податки. Зараз він збільшує їх, повернувши нас довоєнний рівень, він тепер їх збільшує, навантажуючи бізнес і вичавлюючи гроші з простих українців. Що це, як не геноцид українського народу, друзі? Що це? Тільки гнати цю владу, сподіваюсь, обшуки Єрмака приведуть до результату, а за Єрмаком піде геть і Зеленський. Зелю геть, банду геть.